Всім привіт! Ваня, помахай хоча б.
Всім привіт.
Ми прийшли <clears throat> гуляти з Артемом. І прийшли, короче, з Ванею на огород. Він тут збирає он кавуни, е, кабачки збирає, гарбузи будеш, да, збирати?
Угу.
А Артем, звісно ж, допомагає йому, да? Ту-ду-ду. Ту-ду-ду, кав... Неси на кучку. Де кучка? Он диви, Ваня складає. Бери.
Не одірва.
Не можеш. Давай я допоможу. Ех. На. Ту-ду-ду. Пішли на кучку, давай. Соберем. Ну, нам же ж треба десь гуляти. Я не знаю просто, де тут можна ще гуляти. Виходить, що тільки ми ходимо на огород чи до животних, бо до площадки тут дуже далеко, якщо пішком іти. Угу. Ту-ду-ду. Пошли ще. А куди ти? Він побіг до... Іди сюди, до другої кучки там. Підожди, давай спочатку ми це зберемо.
Так Артем он ще.
Он диви кавунчики, он. Бачив, он, дивися, пошли. Просто там в начале огорода теж є кабачки, гарбузи. І він причепився до одної, хотів його сюди тя. Ага, розбив. Неси на кучку, неси. А потім ми з Ваней приїдемо на тачки, да? І заберемо, і покатаємося з Артемом.
Що, розбилося?
Клади. Хай лежить. Все, бросай, іди новий бери. А в тебе що, вже уроки закончились?
Да.
Щось швидко.
Та сьогодні ж день вчителя.
А, да, сьогодні день вчителя, я навіть не знала. Сьогодні їздила тільки що по справах. <clears throat> І приїхала, що це одразу пішла з Артемом гуляти. Бо він хотів гуляти. До, складай, складай, складай. Підемо зараз з тобою візьмемо. Ну положи, ну ти зараз же всі їх поб'єш. Положи, бач, розбив опять. Не неси, ні, стой, ми по тачку сходимо. А диви, які Вані здорові, диви. О, клас! І там он є, да? Ну поклади, ну зараз же ж витече. Витече. На тебе замажеться, щось жарко. Я думала, тут холодно, ну, холодно було. З утра я виходила в дев'ять, було, мабуть, градусів п'ятнадцять. Да, тепер, не знаю, на двадцять, може двадцять чим-то, щось жарко. Я з Артему взяла і жилетку. Спочатку її оділа, а тоді сняла.
З'їли кавун? А.
Це ж остатки, я ж брав.
Що, що? Дай йому один. Дай, да. Бери. Угу. Неси на кучку. Давай я буду нести, давай. Ні-ні, а чого ні-ні? У нього все ні-ні. На. Нет? Ні, ні. А що ти хочеш? Ну, пошукай ще, он диви манюсінькі. Бач, маленькі-маленькі. Знайшов? Бери, да, диви, якраз для тебе, да? Кавунчики такі маленькі. <laughs> Артем, дю-дю. Клади сюди, дивись. Що ні? Бери он ще один, дивись. Ось бачиш, о, вітер піднявся, аж хорошо так стало, не жарко. Прям вообще було жарко. Неси на кучу. Що він в нього дюдю, непонятно. Дюдю. А кавун, як він каже, ой, на помідор.
Дор-дор.
А, на помідор каже дор, а на кавун дюдю. Дюдю. <laughs> Що? Розбив? Да? Дюдю свій. Кажи, кавун. Кавун. Ням, підожди. Стой, Ваня зараз собере кучу і підемо по тачку. І приїдемо на тачки сюди, будеш кататися. Хорошо? <laughs> Артем. Хай. Чи ні? Клади! Ев! Тільки не обнімай, іди сюди. Диви, Ваня вже скільки собрав. Тьом. Ну, ну бери кавун, ну зараз потече, будеш весь мокрий. Давай я дам тобі цілий. Давай. А диви, мокрий. Фу. Все, хай лежить тут. Хай. Хай лежить, прийде он ворона і з'їсть. Розбив, да. І цей який великий. Ого вже. Скільки. Бери. Дю-дю-дю. Бери дю-дю свої рви. Це поганий. Тут вже нема нічого. Да? Всі собрав? Трошки он ще. Дю-дю-дю. Дай йому один.
Блін.
Дай, дай. Бери. Ду-ду. <laughs> Ну дай ду-ду. О.
Бери ще. А будеш? Дивись, який маленький, диви, який красивий. Це, мабуть, ще ж росте. Ти всі рвеш, Вань, да?
Ну да.
Дюдю. Будеш дюдю? На.
А що, вони за десять днів успіють вирости?
Та нет, <laughs> конечно. Зараз упаде. Та воно ще ще й мороз, казали, буде.
Ну я ж кажу, що за десять.
На, давай я дірву, давай дірву, держи. Все? Неси на кучу, пішли. Ось ще один. Дюдю. О, іди сюди, не надо! Щас як супер, він хоч сухий весь.
Весь сухий, я пам'ятаю, розбив той.
Іди сюди, Тьом.
той.
Пошли на кучку, неси. Ото скільки дюдю. Ложи. А кабачок он диви ще ось. Чи це гарбуз?
Кабачок. Поки що ж він не вирос.
Ага. Диви, Тьом, який. Красивий? Ні, не красивий.
Це ти ще патісонів не бачив.
Патісони там є?
Ні, ну вообще.
А, та він же ще маленький. Тьома, ось диви, який малесенький. Вообще.
Ти я такий вже не брав.
На, не брав такий? Туф-туф-туф, он ще ти. Що це? Кавун?
Що, це грать?
Кавун? Да, конечно, рви. Диви, який здоровий. Та він, мабуть, вже переспів.
Що, да?
<laughs> Дюдю? Що там? Кавун? Все, йдемо по тачку?
Угу.
Пішли, Тьом, по тачку. Пішли. Ваня пішов непонятно як, і Артем за ним. Давай, пішли вже. Дори, да.
Ого, як красний буряк отакий.
Помідор. Хто? Да? Ого, та це якийсь кормовий, наверное, чи ні?
Ні, це красний кормовий, другий такий.
А ну, ого. Та ти що, то це точно якийсь.
Ага.
Ого, який здоровий. Ага. Перець такий хороший став.
Не той.
Помідори взагалі такі зелені. Ага. Хваще. Це ми мамка на городі. Да? Дуду. Йдемо по тачку. Боже, підножки, дивись.
Помню, тут ж виноград є.
А я думаю, що він заглядає? Єсть він? Ні, йому нельзя.
Да?
М-м.
Все, Артем нема.
Немає там його, пішли. Він же ж об'ївся. Діда виноград ми їли і трошки був Артема понос. Так що все. <clears throat> Більше не даю поки. Бо ми пили лікарства, бактерії. Угу. Ну, он, дивись, твої лежать. Підемо за тачкою. Пішли, пішли. Все, Артем довольний. Артем в тачці. <laughs> Да, Тьом?
Так може птиці потом закину. Зачем ти їх туди будеш тягнути?
Яка разниця? Багато важить, що?
Ге-ге. Все, поїхали? Бу. Да, витягуй. Фух. Складай, Тьом. В тачку, ложи кавунчики. Молодець, помагай своєму братику, да? Ложи, Тьом, кидай в тачку. Я їм такі добрі помідори.
Ні, це не брак.
Ти поняв, типа? <laughs> Хай буде! Побачив, переверни його, щоб він йому не муляв. <laughs> Дивиться. То нормальний, вуточка з'їсть. Так а що эти, Вань, гарбузи, да?
Арбузи? Ну, що це слышиш?
Вже можна, да? У вас там контри з батьком. За ті гарбузи він каже, рвиться і не дає. <laughs> Збирай, збирай. Аккуратно, не вдарся головою. Ложи, ложи, молодець.
Нормально, тачка єби.
Все, залазь, Артем. Підожди, давай ми якось.
Нормально.
Не знаю. Та я думаю, ні, що у нього десять кіло.
Нормально.
Ну, раз дав, нічого страшного. Залазь, закидай його.
Артем, запрыгай.
Опс. <laughs> Махай всім пока. Поїдемо в уток кормити. Оцей треба брати, так хай валяється вже.
Стой сказав. Ні.
Та він зараз буде його викидати.
Диви, а це диня.
А?
Диня.
О, великі виросли. <laughs> Диня. Махай, Артем, всім пока. Тьома. Махай пока. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Артем не хоче махати. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.